It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn. Red light, oh.
Учасник колектив Дизайн Фасад відкрив рахунок у звітній зустрічі. шістнадцятий номер Максим Каминін відзначився голом за дизайн на першій хвилині. Отже, один нуль номінальні господарі ведуть. Давайте ми ознайомимося також із заявками. Після цієї атаки, в ході якої, в ході якої другий гол влітає у ворота колективу Благодать два нуль. І вже Кирило Маркітан, він забиває за дизайнерів. Каминіну асистував Маркітан. Минуло приблизно ще дві хвилини. І Маркітан уже команда Олександра Поліщука проводила в нашому змаганні, що у чемпіонаті на траві, що в R-CUP футзал. І на три нуль момент стає рахунок. три нуль. Кирило Маркітан. Третя результативна дія, другий забитий гол. Лише три з половиною хвилини минуло від стартового свистка. три нуль. Благодать розігруватиме центрального кола із заявкою шістнадцятий Олександр Прощенко, тринадцятий Богдан Куліченко і восьмий Василь Хижняк. Маркітан. Гол. чотири нуль. Кирило Маркітан. Хет-трик.
Прокопенко центром, голкіпері, де капітан Хижняк, закидання верхове до штрафної площі. Спокійно собі грудьми голкіперу Роска скидав, кинув кукіль, і Маркітан забиває ще один гол. п'ять нуль. Ну, вже згадували ми про виступи дизайнерів, про те, що команда і в змаганні на траві, і в R-CUP Футзал виступала. От і сьогодні автор чотирьох із п'яти голів. Ще момент, і знову дизайнери забили. шість нуль. Шостий гол для команди Олександра Поліщука забиває Микола Щесюк. Забирає Богдан Прокопенко, його вкидання. Дизайнера Морозка повертає Каминін. Каминін. Влучив м'яч у Страдник. Знову гол. І це вже кеп Олександр Поліщук. Відправляє м'яча у ворота Богдана Прокопенка. Друзі, сім нуль. Ще до середини першого тайму. Дизайнерів у Євгенія. І з голами, і з асистами. Все на серйозне досягнення триста результативних дій. А не зовсім зрозумів, що мається на увазі. Можливо, десь. Маркітан. Маркітан. І пентатрик робить Маркітан. А рахунок стає вісім нуль. А от. Удар з лівої. Небезпечний удар. Від Кирила, Дроговозу у центр, Щесюк. На трьох розігрують. З лінії м'яча два суперники. Маркітан.
Каменін. Простріл. Маркітан. Маркітан. П'ять голів в активі, нагадаю. Номера сім. Роска. Каминін головою Маркітан забивав. Подвійний хет-трик робить. Моменту Каминіна. Повз ворота з лівої низу Максим Каминін. Конкретно говорити про команду Богдана Прокопенка. А якщо дивитися і сприймати цю ситуацію в цілому. Дроговоз вражає дев'ятку. Воріт Богдана Прокопенка десять нуль. Гол забиває Благодать. Перший у цьому матчі. Вперше визначається команда Богдана Прокопенка. Так, і тут, напевно, необхідно буде уточнювати, підказують арбітри, що забиває другий номер. Тобто капітан Богдан Прокопенко. Поки, поки, поки уточняли, і дизайнери відповіли своїм голом. Рахунок вже одинадцять один. Максим Каминін забив одинадцятий гол. Зараз дванадцятий гол і Микола Щесюк.
Лучшие игры твои. Лучшие года. Конечно, и Дэна туда посадил.
Благодаті Хижняк повертає. Б'є. Роска. Щесюк. Маркітан забиває гол. тринадцять один. Роска. Маркітан. Щесюк. Роска. У Роски момент. Голкіпера не переграв Євгеній. Але віддав на Маркітана. Гострий кут. Гол. чотирнадцятий гол Дизайн Фасад забиває. Маркітан. п'ятнадцять один. Дев'ятий свій. М'яч у цій зустрічі проводить Кирило Маркітан. Привітали Олександра Поліщука. Роска. Ще гол. В шістнадцяте визначається Дизайн Фасад. І момент може бути у Благодаті. Щоб обігрувати голкіпера, десятий номер.
Стійку! Прокопенко. Задрозко повернувся. Прокопенко. І Солодухов. Голкіпер. Максим Каменін, а він повертає. Маркітан. Його удар. Каменін. Щесюк. Удар по воротах. Голкіпера м'яч цілить. Простріли. І удар. Хижняк. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Хижняк і з правої. Кукіль забирає. Гол. Вдруге забиває Благодать у цьому матчі. За шість секунд до завершення. Владислав Солодухов провів гол номер два від номінальних гостей. А цей матч завершиться з рахунком шістнадцять два. Дизайн Фасад стартує із шістнадцяти забитих голів у ворота суперника і виграє сьогодні команда Олександра.